І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History два. Я хочу пограти в тисяча чотириста сороковому році. І, чесно кажучи, я дуже давно задивлявся на країни, ось тут, на яку, за якусь країнку в Німеччині, одну провінціонну, пограти, щоб такий, знаєте, прям хардкор в самому його прояві. І ось тут прикольна країнка є, Ейчетат, грати, в якої з самого початку виробництво вина є. І це просто кайф. Це типу, знову ж ми одразу концентруємось на цьому, ось так. Це просто плюс трохи спадку за це буде. О- Одразу давайте я, типу, ось так, технічне обслуговування витрати на дослідження по мінімуму. І концентруємось на цьому. Радників не беремо, нікого не беремо, це зайві витрати грошей. Погнали. І наша мета зараз просто ось так забудувати економікою. Ми, типу, знову ж, нуль шість зараз заробляємо, подивитись, скільки ми пізніше будемо заробляти. До речі, до речі, до речі, до речі, до речі, ще покращення з усіма навколо відносин. А, і мета, мета проходження буде. Тут в нас нема можливості формування Німеччини і так далі, але є можливість формувати Дунайську імперію. Я дуже часто в проходженнях різних бачив можливість формування, але я такий, ну, не за цю країну формувати, ну, не за цю, не за цю. І по ітогу я такий, ну, як? Ну, за кого формувати, як не за цю країну? Було б прикольно, звісно, взагалі за тебе формувати, але в тебе скло як початковий ресурс, це б з-, трохи більш хардкорно було. Але так, прикольно було б з цієї формувати, бо вона як виток Дунайської імперії. Це, ми вже монетку заробляємо, і зараз будемо більше і більше заробляти. Блін, тут ще проблема в тому, що, скоріше за все, як тільки я добудуюсь, всі навколо вже будуть в альянсах. Але нічого страшного. Нічого критичного, скажімо так. Так, все, економіка до кінця добудована. Хто з ким воює? Дивись. З тобою. Ти воюєш одночасно з вами двома. Ага. Ага. А ти воюєш з вами двома. Якось складно. Складно, незрозуміло. Давайте просто послідкуємо, почекаємо. Так, також я буду на кожні десять економіки додавати ще одну армію. Ти воюєш. Я не бачу твої війська, можливо, можливо, ти виснажений. Було б прикольно і з тобою, і з тобою повоювати. Якщо, умовно, я на тебе вирішу піти, то за тебе, за тебе заступиться ось цей, який вже виснажений в боях. Мені треба ще троє військ. В нас все порівну в військах. Ага. Все порівну, окрім... Так, мені треба ще ось ти, Требушет, і ще один солдатик, нехай це буде пікінер. Ось так, зараз їх викликаємо і йдемо в наступ на тебе. Бо з країн, які, типу, зі мною воюють зараз, типу, тільки ти. Тільки до тебе в мене прямий доступ є. Так, і давайте я на всяк випадок збережусь. Бо тим більше це початок гри, тільки початок. Це хто з ким воює? Ти воюєш, з кимось воюєш. Окей, ти. На тебе. Погіршити відносини. Давайте навіть ось так кину образу. Оголосити війну. Поки в нас достатньо сил, а в них мало сил. Ой, пауза, до речі. Упс, максимальні витрати на армію забув поставити. І ось так. І, блін, я сподіваюся, це мені відійде. О, є. Прекрасно зробити вимоги. Я собі отримав ось першу додаткову провінцію, Хміль, який я, на жаль, не зможу забудувати. Тому ми просто зробимо ядро і підемо далі.
Моя ж мета ось ти. Ти, якщо на якого піду, ви вдвох на мене підете. Але ви також виснажені постійними боями. А чому не зберіглось? Ви бачите, у мене гра не збереглась. Якого біса? А що якщо тут обмеження збереження? А якщо сюди? Зберегти. Замість іншого збереження. Воно збережеться? Да, збереглось. Дивно, що нема... Окей, окей. Так, тепер. Припустимо, ви вдвох, якщо хто, кого з вас, в тебе сир, але, здається, сироварня в нас ще не відкрита, тому я не бачу сенсу туди йти. Ой, тут же, до речі, підписано, яке дослідження потрібне. Предмети розкоші. Дослідження предмети розкоші. А, ні, це не дослідження, яке потрібно, це інше. Сироварня. Коротше, я знаю, що на зерно точно є унікальна будівля, тому краще на тебе зараз піти. Погнали, припустимо. Я ж зберігся, оголосити війну. І зараз одразу бій, чи це не рахується? Давай зайдемо сюди. У, їх багато. Це була погана ідея. Вийти до головного меню, так. Завантажити. Але в нас вже дві провінції. Вже дві. Це вже хоча б щось. Так, на жаль, від хмілю ми нічого не отримаємо. О, я тепер бачу, хто тут є. Я бачу, що ти виснажений. Тут хміль зер... Ось тебе б ще винести. І ти там воюєш. Але я не бачу. Ти типу воюєш. Воюєш, але в тебе ще купа провінцій. І ти якимось дивом ще живий. Давайте трохи відновимось. Це зробимо ядром. О, стоп. А давай збережусь ось сюди на другу. І припустимо, мені цікаво, чи потягну я тебе з союзником. Припустимо, разом ще і погіршити відносини. Ну ж, я хочу захоплювати тільки те, що для цього мені потрібно. Ви вдвох в союзі. Типу, далі твої провінції йдуть. А спадку не вистачає. До речі, в кожній забудованій провінції я ще хотів би пам'ятник будувати, щоб спадок також накопичувати. Блін, він відновиться. Він зараз відновиться, поки я зараз це роблю. Ой, але зараз я бачу, що ти воював, але твої провінції мені не потрібні. Знаєте, я все одно подивлюсь, спробую. Ну, не так. Перезавантажусь. Я готовий перезавантажуватись знову ж. Бо це дуже складне проходження буде. Оголосити? Ліс. Ой, вони вийшли. Давайте сюди. Змусили їх напис... напасти на мене. І я? Так, ви серйозно? Блін, якщо б я був на максимальних витратах на армію, я б виніс би їх. Яке дурне! Вийти до головного меню, завантажити. Якщо б я був зараз на максимальних витратах на армію, я б отримав трохи більше переваги і переміг би. Хм, це як мінімум цікаво. Ти. Погіршити відносини. Армія сюди. Поки що відпочинемо. Можливо, тут побудую пам'ятник зараз. Так, ви типу закінчили воювати. Образа. Столицю пам'ятник. Я надіслати образу. Ну, з сусідами покращити відносини. Особливо з тими, з якими я не буду воювати. Як у тебе справи? Ну, чекаємо погіршення. Як тільки буде можливість, нападу. Вдарю в спину. Так сказати. Чому так сказати? Просто вдарю в спину. Є. Оголосити. Максимальні витрати на армію. Сюди. Є, вони на мене пішли. Вони не програли бій.
Чому на цей раз ви так хорошо відбились? Минулий раз було краще. Да, і вони просто зайшли, мене добили. Мені це не подобається. Завантажити. Треба подумати. Хм. Окей, давайте не тільки так, давайте ще за кожну нову провінцію я буду викликати ще одного солдатика. Але ти справді ви виснажені. Блін, вас двох винести б. Одна нова провінція буде. Давайте. Ще трибушет. Так? Так. Обслуговування дуже дороге. Якщо вона вдалася якось швидше погіршити з тобою відносини. Бо якщо б у нас було достатньо сил, щоб піти на когось іншого, хто мені потрібний для цього. Просто майстерню побудувати. Економіка плюс ефективність виробництва, враховуючи те, що п'ятдесят п'ять ефективність виробництва. Окей, давайте грати від скрис, в крису, так сказати. Продовольчий ринок. Ой, не продовольчий ринок, а майстерню. Чи пам'ятник. Давайте пам'ятник. Нехай майстерня буде все. Далі я почекаю. Ось тут хтось воює, та. Мені треба почекати, поки хтось з моїх сусідів буде воювати. Ти. Живий, здоровий. І більш ніж здоровий. На жаль. Він покращити відносини з усіма одночасно і треба. А одночасно це і погана ідея через те, що, типу, нам складніше буде у випадку необхідності напасти на них. Давайте потроху підбудовувати. Як тільки буде сорок економіки, я ще викличу. Опа. Зберегти. Ти воюєш. Ти воюєш. Погіршити відносини. Образа, образа, образа. Оголосити. І сюди. Витрати на армію максимальні. Погнали. Ага. Так, пауза. У вас ще провінції. У вас більше нема провінцій. Так чому мені не дають когось захопити ще? Окей, щоб набити внесок в війну, я можу максимум ще тебе захопити. Допомогти. І що зараз буде? Е! Ви знущаєтесь. Ви зараз знущаєтесь. Вони. Да. Вони захопили ті провінції, які мені потрібні були. Могли б на південь піти. А мені ж ці провінції взагалі. Да, взагалі не потрібні. Що, зробити вимоги? Військові репарації, васалізація. Висунути вимоги, так. Повертаюсь додому. Дуже неприємно, дуже неприємно. У нас зерносховище сюди ще. Припустимо. Зберегти гру. Окей. Забудемо про це. Ти, ви воювали з ними, і ви можете бути трохи виснаженими зараз. Якщо я на вас піду, занадто багато ворогів. Дайте спробуємо. А це, ну, ми зільємось зараз. Ну, це просто як факт. Так, я ж сказав. Це, це чисто спроба була. Чисто такий. А що, якщо? Ми побачили, що якщо. Занадто сильні альянси сформуються. Але окей. Так, стоп. Куди ви мене завантажили? Так, все. Я на правильному місці. Не йдемо ні на кого. Потроху просто набираємо силу. Якщо дослідження кудись і хоче йти, то треба в, в сироварню. Де б... Ой, не в сироварню, а в хміль. Де б він не був, мені потрібен хміль.
Ну ось він. Ну це. Це жах. Ну ж, головне, щоб ніхто на мене з них не напав. Давайте все ж таки з усіма навколо покращувати відносини. Та, в них просто ще союзи. Ось в цьому та й проблема, тому що коли ти маленька країна, союз багато чого дає, бо, типу, ось цей є початковий прибуток, який дуже сильно бустить. Ти з кимось воюєш, і ти програв бій. Зберегтись ще раз. Зберегтись. Я готовий. Ще одна спроба повернутись до гри. Так, воювати з тобою. Два союзника. Але ти зараз ще з кимось воюєш. Та, і ти злив бій, що дуже важливо. Якщо зараз встигну оголосити війну і максимальне технічне обслуговування, то сюди. Є, є, є. Вони злили. Ні, вони сюди атакують. Погнали на південь. Ось так. Сюди. Так, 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 вони всі зливаються об мене. Я перемагаю. Нормально. Так, мені, типу, допоможуть, я сподіваюсь. Не я взяв. Окей. Ти. Де ще твої провінції? Окей, скоріш. Мені треба ще з тобою воювати. Блін, нехай вони тільки спробують забирати. О, все, стоп. Стоп. Донобаська імперія. У, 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 чотири провінції, п'ять провінцій мені від тебе треба зробити вимоги. Раз, два, три. М-м-м. Що цю проігнорувати? Ось цю. І ось цю не взяти. П'ять і два. Так, дивись, зерно, хміль. Вино. Ось тут фрукти. Давай замість цього хмеля. Блін. Взяти ось тут фрукти замість хміля. Я більше не беру, в мене і так сто. Це зерно нема сенсу, бо воно нам не потрібно. Нехай. Поки що ось так. Одна провінція зайвою не буде, а потім доб'ємо. Але ми тут отримали зерно і отримали вино. Що може бути краще? Ось так. Повертаємось додому. Блін, і зараз хтось інший захопить. Прекрасно просто. Так. Мінімальні витрати на армію. Відновимось. Ядра усюди будуються тут. Давайте тут зробимо те, що я починав робити. Ось так до сорока. І ще одне військо. Покажи. А, треба ще одну поняшку. Лицаря, нехай буде. А тепер погнали. Вино. Найважливіша провінція. Це ти зараз з усіх нових. І є сенс взяти тебе. Золота. Щоб швидше качнути. На, тримай вино. Ой, в сенсі на мене хтось напав. Ні, ну ні. Ну ні. Чого ти на мене напав? Все ж хорошо було. Ей, ну ні. Ні. Просто ні. Якщо я тикну здатись. А, це не зі мною. Тікаємо. Ні. Це не чесно, на війну зі мною. Це навіть не війна зі мною. Відчепіться від мене все. Я десь сховаюсь. Це не зі мною війна. Типу, це просто не зі мною війна. Я захищаю тих, хто мене взагалі не цікавить. Я не розумію. Мене дратує, типу, це навіть не моя маріонетка. Я не за свою маріонетку воюю. Ось ця моя маріонетка. А, напевно, так, я все ж таки за свою маріонетку воюю. Та відчепіться від мене. Та ну, чого ви прийшли мене бити? Ну ні. Фух, я хоча б живий. Тікаємо звідси. Мене хоча б людські, ну, типу, сама армія лишилась. Все, давайте, закінчуйте війну. Дякую. Це який жах, вони просто мене виснажили. Це дуже неприємно. Я тепер дуже багато на цьому втрачати буду. Переваги ще трохи грошей візьму.
Ну, а це жах, це жах, це прям жах. Хоча я і не програв, але це жах. І проблема в тому, що це навіть не зі мною війна була, вони не зі мною воювали. Та я з усіма навколо покращую відносини. У мене навіть бали дипломатії йдуть в мінус, нехай. Нехай йдуть. Ну, бо я зараз не потягну жодну війну. Не, в мене людські ресурси в мінусі. Я зараз максимум, я тримаю максимум витрат на армію, бо в мене просто людських ресурсів нема. Все, ще одна провінція з виноградом, яка дає мені, ну, відчутний прибуток. Ця провінція мені дає відчутний прибуток. Прям дуже відчутний. Все. А ще зерно. Моя економіка буде зростати. Угу. Людські ресурси зростають. Я тут. М-м- так, питання. Ага, кавалерію я довикликав. Як планував? Ще двоє військ я можу викликати. А, угу, не можу. Бо ліміт. Давайте вирівняю трибуше. Але все. До речі, я про дещо забув тут. На пам'ятник. О, ні, тепер можу. Зараз ще одного виключу. Так, на, елітний мечник. Це за ось цю покращену провінцію дві. Двох викликав. А ні, нормально. Буде, це буде нормально, ми витягнемо. Мені там хтось образу кинув. Нехай, ми витягнемо, ми спораємось. А хтось союз кидає. До речі, мінімум витрати на армію. І в мене прибуток дев'ять вже. Що, напевно, що не найбільший. То я не думаю, що в когось з сусідів такий самий прибуток є. Воно ж моя економіка сто шість. сто шість. Топова економіка чотириста вісімдесят п'ять, а в них провінції куди більше, ніж в мене. В тебе сто п'ять економіка. В мене сто шість. Так. На, тримай пам'ятник. Ой, якщо я зараз... Угу. Я можу дослідження більше швидше набирати. Нехай, якщо в мене достатньо грошей, так давайте нормально швидше дослідження набирати. Ну так, на дві більше будемо витрачати. Ну окей. Що там, підтримка провінції, окей. Так, і ще двоє військ. Що в мене тут? Ага. Одного дальника, одного ближника треба. Дальник поки що продовжуємо трібушети. Ближник це лицар. Нехай фланг буде. Ну і технології в нас почали швидше набиратись, прекрасно. І спадок буде швидше. Ти. По-перше, чи ти мені потрібен? Ти мені не потрібен. Забудь. Ти. В тебе два союзника. Досить сильні. Армія поповнена. Тримайте генерала. Тримайте збереження. І мені треба буде подумати зараз. Так, окей, питання. У мене зараз питання в тому, чи зможу я зараз дозволити з тобою повоювати, припустимо. Мовно, ось тут витримати захист. І я їх виб'ю. Блін, а я був дуже близький. Дуже близький до того, щоб їх вибити. А що? Блін, насправді кажучи, я... М- знаєте, за ті провінції, в яких я качаю, я беру десять за кожну економіку покращену. А є ж провінції, які я не качаю. Може, з них, в них також викликати когось? Я можу ще одного дальника дозволити собі. О! Вони зараз на мене самі напали. Давай трибушет. Максимальні витрати. Ну, збереження все одно є, я просто хочу подивитись. Ось, перших виніс. Тут зібрався. Давай сюди. Знімаю окупацію, окупую зараз їх. Вони зараз програють в бою. Ем, треба було просто почекати, судячи за все, зробити вимоги.
Мені треба від вас. Ну да, вас тільки дві ось тут провінції. Зробити вимоги, забрати ці дві провінції. Висунути. Ні, васалізація. А ні, військові репарації. Все. Плюс дві провінції, одна з яких фрукти, що хоча б можна забудувати. Типу, вони дешевше за зерно. Трохи дешевше, але їх можна також забудувати, що вже прекрасно. Давайте ось тепер точно збереження. По посиланню в описі зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже дуже соковито, якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!